У новому році молодь села Дмитрівка отримала гарний подарунок. Біля місцевого будинку культури збудовано сучасний майданчик для активного відпочинку. Це реалізація проєкту «МІЦЬ» – молодіжний ініціативний центр, який створений за ініціативи Молодіжної ради Визирської громади.
Це центральне місце в селі, тому що поруч і заклад освіти, і старостинський округ недалеко. Тобто ми розуміємо, що це таке місце збору молоді, і дуже сподіваємося на те, що воно притягне молодь. Притягне молодь саме для занять спортом. Столи, які в нас облаштовані під гру в шахи і шашки, вони ж можуть використовуватися просто як стіл, наприклад, для проведення різноманітних заходів вже навесні, коли вже там потепліше, так, ми розуміємо, що ми можемо проводити наші заходи, майстер-класи вже на дворі, не в приміщенні будинку культури, а збиратися з молоддю вже на дворі. Тобто та локація, яка знаходиться біля будинку культури, вона дозволяла провести, організу... реалізувати ось цей, ось цей проект «Молодіжний ініціативний центр».
Важливо, що молодіжний вуличний простір облаштували в селі Дмитрівка саме на прохання тутешніх мешканців. Такий запит вперше почули від спортсменів Дмитрівки під час змагань на Кубок молоді, який проводила саме Молодіжна рада Визирської громади влітку дві тисячі двадцять третього року. Зверталися з цим проханням молоді люди і до свого старости.
В теплий період часу у нас в основному молодь збирається на стадіоні біля школи. Волейбол, футбол. Я теж участвую в цьому заході. І вони підходили, і я їх задавав запитання, чому не займаєтесь за школою, той майданчик, який є. Вони кажуть, вечірній час охорона забороняє знаходитись на території школи. Просили, якщо буде будувати спортивний майданчик, щоб його збудували в такому місці, де був би вільний доступ.
Молодіжний вуличний простір в селі Дмитрівка створено на кошти міжнародної благодійної організації «Альянс громадського здоров'я». За результатами відкритого конкурсу Визирська громада отримала грант «Підтримка ініціатив спільнот в Україні».
Той проект, який ми реалізували в Дмитрівці, і не тільки, це була спільна робота як відділу культури, як відділу освіти, як нашої агенції сталого розвитку.
Тому нам і вдається, тому що спільна праця. Ми хочемо працювати не на свої особисті якісь результати, а командна робота завжди приносить більші здобутки, і завжди це веселіше, і завжди це приємніше, коли ти отримуєш спільний результат. Це нас здружує, це нам дає можливість дивитися вперед з оптимізмом.
Ті, хто поклав багато зусиль, щоб у Дмитрівці з'явився молодіжний ініціативний центр, впевнені, що у цього проєкту є гарне підґрунтя для розвитку. Що до самого майданчика, навесні тут планують провести озеленення, щоб його функціональні властивості отримали і естетичну складову.